Родина президента Габону Алі Бонгу, правець країною, вже 56 років. Нещодавно він оголосив про перемогу на президентських виборах. А невдовзі після цього на місцеве телебачення прийшли військовики і заявили, що захопили владу. Репортаж Девіда Дойла у середу в Габоні юрби людей вітали військовиків, які оголосили, що захопили владу. Ця заява прозвучала по телебаченню лише за кілька хвилин після перемоги на виборах чинного президента Алі Бонго. Офіцери, які назвали себе представниками всіх сил безпеки та оборони Габону, заявили, що вирішили захистити мир, поклавши край нинішньому режиму. Загальні вибори від 26 серпня 2023 року та їх результати анулюються. Кордони закриваються до подальшого розпорядження. Усі державні установи розпускаються. Сім'я Бонго править нафтовидобувним, але бідним габоном вже понад півстоліття. На думку його противників, він мало що зробив, щоб спрямувати нафтові багатства країни на потреби населення, третина якого живе у злиднях. Уряд Габону поки не дав коментарів і не повідомив про місце знаходження Він мав вступити у третій термін, набравши майже дві третини голосів. Однак, з огляду на відсутність міжнародних спостерігачів, а також відключення інтернету та запровадження комендантської години після голосування, виникли сумніви щодо прозорості виборчого процесу у разі успіху, це буде вже восьмий переворот у західній та центральній Африці з 2020 року. В інших країнах, таких як Нігерія, Малі та Буркіна Фасо. Боротьба з джихадистськими угрупованнями підірвала віру в демократію. Габон не стикався з такими проблемами, проте переворот демонструє подальший відхід від демократії в регіоні, який стає дедалі нестабільнішим.